Постригла бірючину, вистригла з неї гусеницю. Тут у мене був слоник у минулому році. Але я хвостик зрізала йому ненароком, тому вийшла гусінь. Ось така гусінь. Тут у мене лілейники ростуть, тут вишня, яку я формувала плакучою, але нічого з цього не вийшло, але крона її мені подобається. Це саме те, що я хотіла. Гілочки пнуться догори, звичайно. Я не знаю, різати її чи ні, я ще не вирішила. Ось мої лілейники, вони дуже гарні. Нарциси вже відцвіли. Оці випрались вже квітки, забула, як вони називаються. Ось так вона виглядає, ця гусінь. З цього боку. Ну, вона ще обросте трішечки. Це моя вістерія, ніяк не виросте. Це якась слива. Ну, покажу заодно свій город. Це шалфей луговий, польовий, дикий, так би мовити. Це у мене тут були рослинки жили, але вже роки два він не функціонує. Це мої іриси. Я ж казала, що ірисів у мене дуже багато. Тут моя ожина безшипна, черешенька молоденька. Ожина безшипна. Це моя галерея, так би мовити. Ну, з дерева от зліпила такі. Це мій не персик, мигдаль. Я його формую такою площиною. Був спочатку парасолька була, але потім я його переробила. Так, ну і покажу заодно своє поле, так би мовити. Тут у мене картопля. Ось сидять уже гості, сидять, до мене приїхали гості, прилетіли. В кожну картопляну лунку я кидала по декілька горошин. Подивимось, що буде. Подивлюсь, що буде. Треба вже полоти. Я чекала, дощі пройшли вже. Сьогодні вночі був, мабуть, останній, не знаю. Це мій персик, на якому крутяться листя, хоча я його два рази вже бризкала. Картопля росте без грядок. Це суниця. Світлана з каналу Світ присилала людям з Херсонщини безкоштовно, тільки треба було оплатити посилку. Це її суниця, це жимолость, там декілька ягідок є. Я їх восени пересадила. Тільки восени пересадила, тому вони в цьому році, звичайно, не будуть родити.
Це редиску я посіяла, це мої грядки також треба полоти. Деякі я вже, ну я їх вже прополола один раз, але після дощу треба ще прополоти. Це та ж сама полуниця з каналу Світлани Світ, місто Рівне, здається. Це також її полуниця. Цвіте вже. Маки я залишаю, мені подобається, як маки цвітуть. Тут картопля з минулого року залишилась. А це цибулю я насіяла тут. Це велика перша грядка. Це маленька, але вона розділена на дві частини. Тут ще нічого нема, тут у мене тільки щавель росте. Тут також салати я висіяла. Тут також полуниця від Світлани. Вона прислала дуже велику коробку. Я їй дуже вдячна була. Написала в коментарях. Тут у мене салат і, як він називається? Шпинат. Ось також мак залишила. Ця грядка у мене ще пуста, я її тільки зробила. У минулому році тут у мене були картопля була. О, ще одні гості сидять. Сьогодні вже визбирала півлітрову баночку. Ще одна грядка велика. Але тут у мене суниці дуже багато, полуниці пропало. Тут залишилось всього-навсього декілька кущиків. Тут також по центру я цибулю висадила. Чесник я спеціально не саджаю. Я його залишаю на зимівлю, і ось гляньте, який він гарний. Поливається він разом з картоплею чи з полуницею, залежно від того, де він росте. Ось тут у мене полунички дуже мало. Помідори буду, мабуть, насаджувати. І це у мене також ще одна грядка, але тут я посіяла щавель, зійшов. Тут у мене горох, о, вже коти рилися. Там я все покосила, маки залишила. Отам часник я вибираю, бо він мені там не потрібен. Його там ніхто не поливає. Онука моя дуже любить старша часник, вона приїжджає і вибирає собі, який хоче часник. Горіх тут росте, я думала пересадити, але я вже його не осилю. Він великий, корінь у нього йде в землю, в глибину, як морква такий довгий, тому я вирішила його не чіпати. Хтось захоче, це моя полуниця, це я перенесла її з іншого місця, це я також зробила грядку в минулому році.
Це я прикривала морква, у мене тут була прикрита. Ось морква, я її раненько посіяла. Щавель уже дає стрілки, треба буде повирізати. Я їх їм. Ходжу по городу, бац, з'їла стрілку. Так, ну ось такий мій город. Таке моє рідне обійстя, так би мовити. Ось ця галерея в мене. Я ось так її зробила. Там стоять баклажки на воду. Не звертайте уваги, або як хочете, мені все одно. Ось я працювала, траву рвала, вийшла, у мене руки грязні, я взялась за телефон. Я не фарбуюся, макіяж не наводжу спеціально, щоб знімати відео. Це також моя полуниця, але вона з такою, чи будра, чи як вона називається. Також викопала у нас на річці, але вона сильно розростається. Ось тут моє ще одне місце відпочинку. Я його, правда, занедбала. Це мій мигдаль, оцей, що я формую його плоскою поверхністю. Бо я тут майже не відпочиваю, тому в мене дуже багато бузини на городі. Я колись купувала чорнушку і з тою чорнушкою, не з тою чорнушкою, а весь пакетик був, замість чорнушки бузина була. І тому у мене бузина зараз по всьому городу. Я в минулому році вже, це в минулому році я перший раз насіяла. Це малинка. От, я борюся з нею, але мені сказали, я вичитала в інтернеті, що бузину, вона скоро вже цвісти буде, гляньте, яка гарна. Видаляти з обійстя не можна, тому що богиня бузини, ну як сказати, покарає за це. Ось так. Тут у мене також, тут у мене ще бузина ось варієгата. І тут також тут у мене полуниця і смородина червона, порічка. Я ванну робила вчора, бо дощі обіцяли, та я резину наділа, в мене тут все валяється. Я ж кажу, вийшла працювати і тут думаю, зніму я відео. Ну, відео та й відео. Ось грязними руками тримаю телефон, але нічого. Ось мій персик. Не знаю, буде в цьому році щось чи не буде. Абрикосів в мене не буде. Так, ну все, похвалилася своїм городом, своєю гусінню, яку зліпила. Тільки що постригла. Сиділа, сиділа і надумала. Ось так. Вишенька. Успіхів!